О, який гарний. Як кавунчик. Добрий день. Є. Так. Чистим. Цей сам низ треба так гарно обрізати, тому що він твердий, там такий дерев'янистий, тому як для себе, то так нарівно обрізав. От то гарний гриб. То є гриб. А, то чути, що тут тверде. І чистенькі всі. Всі чистенькі, та й добре. Так. Це сміття викинути в пропасть, щоб і сліда його тут не було. Перше це викину, потім то складу.
Ну от наш урожай з цього місця. Такі грибочки. Ну і таких дванадцять місць, та й, та й щось трошки є. <laughs> Добре, йдемо далі. Ішов транзитом тут, через якісь корчі почув запах гнилого гриба. Зараз ми подивимося на той гриб і, і на його товаришів. Так, що ж тут у нас пахне? Там нічого, а вон біле. Ну, вон загнив білий гриб. Ще так, форма є навіть нога. Зараз ми дослідимо це все діло. А вон, вон грибок. Вон, вон. Бачиш, який гарний. І от ще один. Так. Ага, така маленька розсип. Ось такий розсип маленький. Ачки гриби. А вон там ще далі є. Ну та що, будемо їх збирати. Ех, яка моща. Так, є, є компанія. Вилазимо звідси. Йдемо далі.
От красунчик. Гарний такий. У мосі. Так. Ну от. Дивись, так би його і не побачив. Ну вони десь там під ялинками, якщо є. Треба на чотирьох лазити. Ха-ха. Це що таке? А, який виліз. Ана. Ого! Вкорінився. Йо, який гарний. І що, ще є? Зараз подивимося. От. Ще один. Ще одна паляничка. Дивись, яка гарна. О, о, упав. Люкс. Так, це другий захід. Йдемо ще шукати. А нащупав. Гарненький. А, знизу білий. Оце ми взяли на запах оцю кубку. Зараз почистимо і будемо бачити, що у нас вийде. Ну от, наше чищення. Гарні грибочки.